Южноукраїнський ліцей номер чотири отримав мікроавтобус для підвезення дітей з інклюзивних класів. Цей комфортабельний Volkswagen Multivan – подарунок від партнерів нашої області із землі Нижня Саксонія. Всього в Миколаївську область привезли десять таких автобусів. Транспортні засоби отримали чотири миколаївські, Новоодеський, Баштанський, Новобузький, Вознесенський, Первомайський та Південноукраїнський навчальні заклади. Директор четвертого ліцею нашого міста Катерина Коноплянникова отримала ключі мікроавтобусу від виконувачки функцій і повноважень начальника Вознесенської районної військової адміністрації Антоніни Шарати.
І сьогодні я маю честь передати оцей автомобіль, який предназначений, е, п- м, предназначений для перевезення саме дітей з особливими м, е, потребами, підвезення учнів до школи. Директору передаю е, ліцею четвертого. Я бажаю, хай він їздить, підвозить дітей, хай дітки радіють, їм буде зручно. І е, е, хай всі діти будуть щасливі і живуть в мирній Україні. Я вітаю наших партнерів е, з Німеччини, е, земля Нижня Саксонія передали ці автомобілі. Катерина Володимирівна, вам.
Ну, я хочу подякувати за можливість е, отримати такий транспортний засіб, тому що напрямок інклюзивної освіти в Україні дуже популярний, тому що всі дітки, які мають особливі освітні потреби, вони повинні бути соціалізовані. І саме такий транспортний засіб дозволить легше і швидше діткам добратися до закладу освіти. Дякую за таку можливість.
Дякуємо нашим партнерам.
Ми, чесно кажучи, не сподівалися, що ми її отримаємо. Але за такий короткий період, я просто ще раз говорю, що ті інстанції, які пройшли, бажання це зробити і що зробили за такий короткий період, говорить тільки про те, що про нас пам'ятають і готові нам завжди допомагати. Тому ми від всіх, від всієї галузі освіти дякуємо. Я так думаю, що він буде використовуватись тільки за призначенням.
Да.
Є багато батьків, які не мають власного транспорту, і це є безбар'єрний, так сказати, доступ до освіти і, без, і е, е, безпечний, безпечне перевезення дітей наших. Спасибі вам велике за допомогу, за те, що думаєте про, про таких батьків і дбаєте. Дякую.
Четвертий ліцей, як отримувач такого автомобілю, був обраний не випадково. Саме тут найбільше учнів нашої громади, які навчаються в інклюзивних класах та мають особливі освітні потреби, у тому числі й необхідність підвезення до навчального закладу. Діти мали змогу одразу випробувати, наскільки зручно буде їздити до школи, а потім додому. Залишилися задоволені.